І вже після третьої неявки до територіального центру комплектування чоловіків, ну або жінок, можуть подавати у розшук. Про це розповів народний депутат від фракції «Батьківщина» Вадим Івченко. Проте для цього, за його словами, буде необхідне рішення суду. Пропозицію про це надали в уряді. Після цього її мають розглянути у правоохоронному комітеті Верховної Ради, наголосив Івченко. Давайте, власне, з ним і поспілкуємося. Просто зараз долучається до нашого ефіру. Нагадаю, Вадим Івченко, народний депутат від фракції «Батьківщина» і член комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Вадиме, вечір добрий вам.
Доброго вечора всім.
Найперше хочу поточнити саме стосовно цієї ініціативи стосовно штрафів, тому що в попередній інформації від пані Фріз також звучало про те, що буде підвищення цих штрафів. Тому давайте спробуємо або об'єднати, або розмежувати. Ця ініціатива щодо трьох неявок і штрафів за це та оголошення в розшук, воно входить в тіло законопроекту, чи це окрема ініціатива, яку можуть розглянути, обговорити і ухвалити швидше і окремо?
Ну, доброго вечора всім. Ще раз хочу всім нагадати, що ініціатива уряду – це відповідні законопроекти, які йдуть в Міністерство оборони до депутатів. Депутати ще рішення не прийняли, і депутати в робочих групах разом з Міністерством оборони, з Генеральним штабом розглядають і дискутують по відповідним пропозиціям. Ініціативи дійсно різні. Мається на увазі думки депутатів, в тому числі вони різні, і рішення ще до кінця не прийнято. Після прийняття мобілізаційного закону уряд планує подавати законопроект про посилення відповідальності, і цей законопроект після цих рамочного законопроекту про мобілізацію, який зараз розглядає Комітет національної безпеки, він буде розглядатися в правоохоронному комітеті, де депутати правоохоронного комітету фахово також будуть розглядати відповідне посилення, скажімо, посилення відповідальності за невиконання закону. І які будуть норми і які саме буде посилення, ми з вами невдовзі побачимо. Але в робочих групах Міністерство оборони наполягає, щоб посилення було після першої неявки, посилення відповідно штрафу, відповідний штраф, після другої неявки ще одне посилення, а після третьої неявки Міністерство оборони, мається на увазі, ну, запропонувало, щоб ТЦК зверталося до суду, і фактично після першої інстанції ТЦК може Оголошувати в розшук. Ну, фактично, це буде рішення суду, за рішенням суду. Що це означає? Це означає, що уряд відповідні ініціативи вносить для депутатів, які сьогодні в робочих групах напрацьовують фінальний варіант. Ще раз хочу всім сказати, немає фінального варіанту, тобто це робочі версії, і депутати працюють над тим, щоб вивчити думку людей, продискутувати про можливі варіанти безпосередньо і реальність тих штрафів, які будуть запропоновані урядом, і коли буде фінальне рішення комітету, всі це побачать.
Чудово, що ви на цьому наголошуєте. Давайте ще раз підкреслю для всіх, хто щойно долучився. Обговорюється тільки така ініціатива. Немає ще жодного ухваленого рішення про те, що когось будуть оголошувати в розшук. Але все-таки, чи можете сказати, які цифри зараз оголошуються, обговорюються штрафів за першу, другу і третю неявку? І що після оголошення у розшук? А коли знайшли, вже зрозумілий алгоритм, як діятиме держава?
Я вам відкрию інсайт. Зараз ну, багато людей, можу сказати, сотні тисяч людей перебувають у розшуку ТЦК безпосередньо, тому що вони не з'явилися за викликом відповідно центру комплектування. Тому сотні тисяч людей. Ви собі, я не хочу називати цифри, але собі ви маєте уявити, що це багато людей, які вже сьогодні офіційно у розшуку. Це перше, це такі інсайди, ну, про які ну, варто говорити, щоб ми просто зрозуміли, чому Міністерство оборони сьогодні наполягає на тому, щоб збільшити, ну, скажімо, штрафи для тих, хто перший раз не з'явився, бо це не кримінальна відповідальність. Ну, отак.
А цифри все-таки, хоча б орієнтовно, про які суми йде мова після першого, другого разу?
Ну, ви знаєте, ну, я думаю, що це можуть бути, ну, потрібно дивитися на робочих групах, коли ми розглядали, звучали цифри, що якщо ти перший раз не приходиш, це може бути і 15 тисяч гривень. Якщо ти не приходиш там другий, наприклад, раз, це може сягати і там більше 50 тисяч гривень. А вже якщо ти не приходиш третій раз, то ТЦК, ну, така пропозиція Міністерства оборони, може звертатися до суду, і за рішенням суду, відповідно, можуть накладатися санкції у вигляді розшуку. Але ще раз хочу сказати, що це тільки пропозиції уряду, які дискутуються депутатами.
Якісь опції, які все-таки можуть ще людину навіть після першої, другої, третьої неявки об'єктивно виправдати і пояснити законодавству, чому так сталося. Щось є в такому переліку чи ні?
Звичайно, прописується перелік, наприклад, ну, обставини хвороби, обставини непереборної сили, обставини в тому, що ти, наприклад, далеко знаходишся і за кордоном, і фізично ти там за 2-3 дні не можеш з'явитися. Ну і багато інших обставин, вони обов'язково будуть прописуватися, бо ми ж всі люди, і ми маємо чітко розуміти, що відбуваються, ну, певні речі, там, я не знаю, смерть рідного, там, і, або, там, я не знаю, якась пригода. Тому, звичайно, це все буде прописуватися в законі, і воно буде мати силу перед тим, як ТЦК буде приймати відповідні рішення.
І все-таки щодо законопроекту, над правками до якого зараз активно працює комітет, як ви оцінюєте перспективи, коли його вже нарешті зможуть винести до сесійної зали?
Я думаю, через тиждень його точно буде розглядати Верховна Рада. А комітет вже пройшов майже половину правок. Ми приблизно розуміємо ті позиції, які ми погодили, а інші, скажімо так, спірні питання ми віддаємо, скажімо, віддаляємо на останок, щоб перед тим, як законопроект буде проголосований в комітеті, піде в Верховну Раду, щоб ми прийняли відповідні рішення. Тому те, що сьогодні депутати можуть вам сказати, це робочий варіант. Навіть ті правки, які проголосовані, вони можуть в кінцевому вигляді законопроекту, який буде виходити з Комітету національної безпеки, він може бути трішки змінений. Тому фінальна версія – це завжди фінальна версія, яка виходить з комітету. Але погодьтеся, ще буде 425 депутатів або 407 сьогодні, які будуть наполягати на своїх правках або ставити правки на підтвердження. Тому остаточний вигляд законопроекту по всім нормам може бути, ну, не такий навіть, який вийде, ну, не таким схожим, який вийде з Комітету національної безпеки. Тому просто, щоб всі розуміли, що сьогодні депутати, будь-який депутат, чи то з коаліції, чи то з опозиції, вони просто коментують хід, скажімо, думок, які є в відповідному комітеті.
Угу.
А не в якому случаї це не пропозиції фракції або рішення фракції, або підтримана фракції певна пропозиція. Якщо я сьогодні представляю опозицію, ми просто працюємо в робочій групі. Але, скажу вам так, всі безглузді норми, всі антиконституційні норми будуть, звичайно, такою фракцією, як «Батьківщина», не то, що не підтримуватися, ми будемо робити все максимально, щоб відповідало, ну, чинному законодавству і чинної Конституції. Тому ми в цьому контексті і пояснюємо Міністерству оборони, Генеральному штабу це.
Пане Вадиме, тоді дозвольте, бо в нас...
Даруйте, що трохи вас перебиваю, в нас вичерпується час, просто резюмуючи поточнення. Тобто навіть ця інформація, яка зараз вже з'являється в засобах масової інформації про те, що електронний кабінет не примусовий, а як опція і варіант. Точно відхилення пункту про конфіскацію майна чи володіння чи конфіскація автомобіля. Тобто навіть якщо кажуть, що це відкинули цей пункт, все одно це не означає, що він не може повернутися.
Так точно. Ну, я вам скажу, от функція, наприклад, про електронний кабінет, що це буде право, а не обов'язок, воно фактично одноголосно проголосовано в комітеті.
Зрозуміло вас.
Тобто я впевнений в тому, що з комітету відповідний законопроект вийде як електронний кабінет, як право будь-якої людини скористатися наданням інформації через електронний кабінет.
Угу.
Я нагадаю, що будь-який призовник буде надавати свою інформацію або уточнювати через три форми.
Угу.
Перша – через ТЦК, друга – через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, і третя – через електронний кабінет. Ну, я думаю, що всі ті, що за кордоном, вони скористаються електронним кабінетом, і це буде їхнє право, а не як не обов'язок.
Угу.
Але те, що буде в залі Верховної Ради, яким чином будуть відпрацьовувати позиції повернення до першого читання. Нагадаю, що Міністерство оборони запропонувало, що все ж таки і повістки давати через електронний кабінет. Тому максимально депутати будуть слідкувати за тим, щоб, ну, відповідні афери, такі маніпуляції, не афери не проходили в залі Верховної Ради.
Угу. Я вам дякую, пане Вадиме. На жаль, мусимо прощатися.
І все ж таки ми залишили право, а не зобов'язання.
Дякую вам за коментарі з цього приводу.